Так, дорога церква, всім ще раз добрий раночок. Я не буду довгі прелюдії, ми одразу почнемо. Яка сьогодні буде тема? Тема буде Божа слава. І що це таке? Яка вона буває? І взагалі, яка слава буває у нас в Біблії? І як сьогодні це буде відбуватися? Я буду зачитувати швиденько місця, приклад слави і місця Святого Письма. Тому я не впевнений, що будуть встигати виводити їх на екран, тому хто хоче потім це більш детально почитати, вивчити, записуйте. Добре, давайте почнемо. Божа слава, слава Господня. Що це таке? Я одразу кажу свої висновки, щоб було швидше. Це Божа присутність, да? Це Божа велич, сила, святість. Але найголовніше – це от Божа присутність на цій землі. Так, Божа слава. Як Божа слава проявлялася в Старому Заповіті? Є декілька прикладів. Перший – це Вихід, 24 розділ 16 по 17 вірш, де написано: «І слава Господня осіла на горі Сінай». Де Господь спілкувався з Мойсеєм. В Скинії Господь також проявлявся. Так? Слава Господня наповнила Скинію. Це Вихід 40 розділ, 34 вірш. В храмі Соломона так само Господь являв свою присутність. Це розділ 2, друга книга Хронік, 7 розділ з 1 по 3 вірш. Так, і ці приклади показують, що Бог, він реальний, він живий, він присутній, і він з нами є. Далі, новий заповіт. Як проявляється слава Божа в новому заповіті? Через Ісуса Христа. Тобто Ісус має власну славу, да, але вона є від Отця. Івана, 1 розділ, 14 вірш, написано: «І Слово стало тілом, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». Павло пише 2 Коринфянам, 4 розділ, 6 по 7 вірш. «Бог, який сказав, нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоб просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша».
І ще один приклад, також Коринфянам, але перша книга, другий розділ, 8 вірш. І ніхто із правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розп'яли би Господа слави. Не розп'яли би Господа слави. Не розп'яли тіло Христа, так, пише Павло. А люди розп'яли не людину, люди розп'яли славу Господню, тобто присутність Господа на цій землі. Що відбувається далі? В новому заповіті, як далі проявляється Божа слава? Божа слава проявляється через Духа Святого, який дав Ісус, через Ісуса. Ісус в молитві за учнів перед Господом каже, це розділ Івана, 17 розділ, 22, книга Івана, 17 розділ, 22 вірш. «І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоб були одне, як і ми одне. І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоб були одне, як і ми одне». Павло пише знову в книзі Коринфянам, друга книга Коринфянам, 3 розділ, 17 по 18 вірш. «Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. Ми ж всі відкритим обличчям відзеркалюємо славу Господню і змінюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа». Тобто після смерті і Воскресіння Христа слава Господня, вона в нас присутня через Духа Святого. Як раніше в скинії, да, як, наприклад, там, в скинії, в храмі Соломона Господь являв свою славу, так само зараз наше тіло – це є храм для Духа Святого. Тобто наше тіло є храм для Божої слави. Далі. Слава така під питанням, я її поставив, да? Але це слава, яку Бог дає людині. Це більше як не божественна слава, да, а як риси характеру Божі. Псалом 8 розділ з 5 по 6 вірш. То хто така людина, що пам'ятаєш ти про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Далі. Слава, яку люди віддають Богові.
Тобто це вже не Божа слава, да, як ми говорили до цього, а це слава, яку люди віддають Богу. Всі ви знаєте, там пісню ми чули, там «Тобі, Господь, за все слава, слава, честь і хвала». Тобто, з прикладів Псалом 28, другий вірш. «Віддайте Господеві славу імення Його». 1 Коринфянам, 10 розділ, 31 вірш. «Робіть усе на славу Божу». Я сформував такий висновок, що ця віддавати славу Господу, це означає як визнавати владу Господа над своїм життям. Що не відбувається в твоєму житті, ти за все віддаєш славу Господу. Ти кажеш, що Господь, ти наді мною, ти владика мого життя, і все, що відбувається, за все тобі, Господи, слава, честь і хвала. Далі. Людська або земна слава. Це слава, яку шукають самі люди. Так, вона не має нічого спільного з Божою славою. В книзі Іоанна, 12 розділ, 43 вірш написано: «Бо більше вони любили славу людську, ніж славу Божу». 49-й псалом, 17 по 21 вірш. «Не тривожся, коли людина багатіє і коли зростає слава її дому», тобто людська слава. Адже помираючи, не забере вона нічого і не піде за нею слава її. Хоч за свого життя вона вважала себе щасливою, її хвалили, що дбала про себе і була успішною. Вона приєднається до роду своїх батьків, які вже ніколи не побачать світла. Але людина, що живе в розкоші, не розуміє, що вона також подібна до тварин, які гинуть. Тобто, якщо шукаєш слави прямо тут, на цьому місці, і ти прямо за нею гонишся, Давід про це пише, що приєднаєшся до роду своїх батьків, які вже ніколи не побачать світла. У нас є приклади Саула, Авесалома, Навуходоносора, я не буду на них зупинятися. Це ті, хто шукали слави своєї, і кінець їх був подібний до тварин, які гинуть. Те, про що писав Давід. Це слава тимчасова. І головне, перед собою бути відвертим, коли ми просимо Божої участі в своєму житті, щоб Бог явив свою славу для нас.
Задайте собі питання, ви це просите для того, щоб потім примножити Божу славу, чи ви просите Господа явити свою славу, щоб прославитися самому собі на цій землі? Тобто ви використовуєте Господа в корисних целях, чи для того, щоб прославити Його далі? Це важливо. Це я сам собі задавав таке питання, якщо що, це я нікого не звинувачую, це я передаю те, з чим я сам з собою спілкуюся. 5 хвилиночок залишилось. Далі. Найголовніше, останнє в моєму списку, це майбутня вічна слава. Це продовження слави Божої, це слава, яку ми, як віруючі, як християни, отримуємо від Господа після смерті, після Воскресіння у вічній Божій присутності. Це те, що я казав вище, да, що Божа слава – це один із виявів Божої присутності з нами. Книга Римлян, 8 розділ, 16 по 18 вірш. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа. Якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Якщо ми з Ним страждаємо, ми з Ним і прославимося. І ті страждання, які є зараз на нашій землі, вони нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Перша книга Петра, 5 розділ з 2 по 4 вірш. «Пасіть те Боже стадо, що є у вас. Наглядайте не з примусу, а добровільно, по-божому. Не задля ненаситної жадоби користі, а з ревності. Не як ті, хто панує над спадком, але як ті, хто є сам прикладом для стада. І коли з'явиться архіпастир, одержите нев'янучий вінець слави». Давайте перейдемо до висновків. Підітожимо це все. Божа слава, вона саме Божа слава, яка від Господа. Раніше вона проявлялася в Старому Заповіті, там на горі Синай, в храмі Соломона, в Скинії і так далі. Потім Божа слава для нас, Божа присутність явилася в обличчі Ісуса Христа. Після Воскресіння Христа люди отримали Духа Святого. Люди отримали Божу славу, Божу присутність через Духа Святого, який є в кожному з нас.
Ми віддаємо славу Господу за те, що Він робить в нашому житті, і цим самим визнаємо Його владу над нашим життям. За все йому віддаємо славу. Я вже казав, що да, от ми маємо розповсюджувати Євангеліє. Про це каже Христос своїм учням. А розповсюджувати Слово Боже, щоб люди хрестилися Духом Святим. І коли будуть люди хреститися Духом Святим, вони будуть отримувати Божу славу, вони будуть отримувати Божу присутність в своєму тілі. І тут нема нічого від слави людської, як ви бачите. Всі ми женемося за якимось комфортом, хочеться жити комфортно, але Слово Боже, приклади біблійних героїв нам показують, що ті, хто шукають слави людської, вони закінчують як Саул, як Навуходоносор, як Авесалом і так далі. Треба шукати слави Божої. Що значить шукати слави Божої? Шукати Божої присутності в собі і в своєму тілі. Щоб Господь був постійно з тобою, і тоді життя стане простіше, тому що ти будеш розуміти причинно-наслідкові зв'язки, ти будеш мати діалог з Господом. І, знаєте, і головне, як я вже казав до цього, не обманювати себе і не шукати через Боже благословіння благословіння свого, типу, своєї слави. Да, знаєте, як в діях, я забув, як звали брат, який просив за гроші у Петра купити як вони Духом Святим зцілюють, і хотів купити за гроші, говорить, навчіть мене, щоб я робив так само. То людина хотіла за рахунок Божої слави заробити собі якісь бенефіти, як то кажуть, да? Тобто прославитися самому. Він побачив в них не Божу славу, він побачив можливість заробітку. Тому будьте уважні в своїх молитвах, в своїх серцях, щоб ви шукали саме Божої слави, а не через Бога прославляли самі себе. І закінчимо останнім місцем, це 1 Коринтян, 13 розділ, 12 вірш. Тепер, в смислі зараз, бачимо, як у дзеркалі, неясно. Тоді ж, мається на увазі після смерті, обличчям до обличчя. Тепер знаю я частково, а тоді, після смерті, пізнаю так, як і сам був пізнаний. Мається на увазі про майбутню, про вічну славу Бога, про зустріч з Господом і вічне життя в Його присутності. Дякую. Давайте будемо молитися.
Отець Небесний, Господи, хай прославиться Твоє ім'я на цьому місці, Боже. Ми віддаємо, Господи, Тобі всю славу, честь і хвалу. Ми дякуємо Тобі, Боже, бо Ти владика нашого життя. Ми просимо Тебе, Боже, даруй нам кожному в серце, Господи, Духа Святого, щоб Твоя слава була в нас, щоб наші тіла були як храмом, який зберігає Твою благодать, Твою славу, Господи, Твою присутність, щоб Твій Дух Святий, Господи, працював в нашому житті, щоб ми були як глиняна посуда, Господи, яка зберігається, яка примножує, яка розповсюджує, Господи, Твою славу своїм близьким, Господи, своїм співробітникам, знайомим, щоб Твоя слава, Господи, вона примножувалася по всій землі, по всьому регіону, Боже. Бо це по всьому є Твоя воля. Заради цього, Господи, Ти віддав свого Сина єдиного, щоб ми зараз були спасенні, щоб ми зараз стояли тут, на цьому місці, Господи, і ми віддавали Тобі всю славу, честь і хвалу. Великому Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.